Дякую вам. Дуже радий, радий бути на цьому місці. І сьогодні я вперше проповідую українською. Буде багато приколів, я думаю, тому що, ну, ви ж розумієте, хоч я дуже багато часу читаю, дивлюсь відео і все таке інше українською, але розмовляли у побуті ми завжди російською. Тому, знаєте, у мене був випадок, десь там років дванадцять-тринадцять тому ми один з перших разів приїхали у Карпати, там знімали якісь відео, і я заходжу до кімнати і кажу там щось, яке, якесь річ, річення, і кажу «наверноє». Ну, знаєте, коли там намагаєшся на українську перекласти якесь слово. Так ось сьогодні буд-, може бути багато на шквал цього «наверноє». Але пробачте мене це. Пробачте? Все. Ну, Ігор так і сказав. Ігор, дякую тобі за запрошення. І я перший раз проповідую вас, тому мені потрібно там, от по одному з кожного сектора, бачу тут три сектора, звідсіля, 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 по одному, по одній людині. Хто? Хто смілий? Все буде дуже легко. Ви будете допомагати мені от, усю мою невеличку проповідь. О, бачу одну руку. Тут хтось є? Хто? О, дякую вам. І хтось там. Хтось там. Ні. Отам, може, хтось позаду. О, дякую вам. Все, що вам треба робити, це інколи кричати «Амінь», чи «Слава Богу», чи ще щось таке. Зможете це зробити? Зможете? Так. О. Але е, намагайтеся зробити це, ну, от, по темі. Да. Тому що е, у одної церкві я проповідував, попросив також кількох людей це робити, і один парубок так захватив, ну, йому так сподобалось це, і я розказував якусь сумну історію, хтось там помер, і він кричить «Слава Богу!» А, навіть «Слава Ісусу Христу!» І всі такі, ну, да, да. От. Тож, давайте розпочнемо. І я буду недовго проповідувати. За це вже можна сказати «Слава Ісусу Христу!» І е, моя проповідь сьогодні називається «Голос, змінюючий життя».
І сьогодні я буду казати не про голос Божий чи голос Духа Святого, який є в нашому житті і може щось змінювати, а про твій голос. Про твій голос, про те, що ти можеш міняти у своєму житті і в житті тих, хто оточує тебе. І я пам'ятаю, що коли я прийшов до Господа, прийшов до церкви, це було, мені було шістнадцять років, і для мене, от я почав читати Біблію, для мене, ну, найкращою людиною і наймогутнішою людиною в Біблії був, були пророки. Як для вас? От хто з вас хотів би стати пророком? Є такі? Є такі? О, один. Але я хотів, небагата підтримка сьогодні, але от мені якось хотілося. Думаю, ну вони, читаючи Біблію, ми бачимо, як ці люди, вони там ставили і е, знімали царів, там цілі народи змінювались і там щезали чи появлялися, коли щось пророк казав. Але у сучасному житті, особливо на той момент, це все якась інакша картина була, бо пророк там у церкві, особливо коли я покаявся, то був такий якийсь дідусь лохматий, який там у четвертій ранку просипався і всім казав, хто де согрішив. Але сьогодні давайте ми поговоримо про пророк, пророків, які змінювали життя, і про, особливо про одного. І наша історія починається у першій книгі Самуїловій, дев'ятій главі. І там ми читаємо, що був чоловік із Веніамінового племені, а ім'я йому Кіш. Веніаміновець, людина заможня, і був у нього син, а ім'я йому Саул. Молодий та гарний. І е, із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. І пропали були Кішові, Сауловому батьку, ослиці. І сказав Кіш до свого сина Саула: візьми з собою одного із слуг, і встань, іди, пошукай ослиці. І він перейшов Єфремові гори, прийшов край Шаліша, і не знайшли. І перейшли вони край Ше, Шааліму, та нема. І перейшов він край Веніаміновів, та не знайшли. Увійшли вони до краю Цуф, і Саул сказав до свого слуги, що з ним: давай е, вернімося, бо не, щоб не занехав батько ослиць та не став журитися за нами.
І так, зникли ослиці. Це велика проблема була, бо на той час ослиці – це гроші. Щоб ви розуміли краще, пропали ослиці, пропало багато грошей. Там пропало, я не знаю, кілька авто в тебе. От було у сім'ї три авто, і два із них пропало. Ти кажеш, ну, хоча б одне авто. І так, пропали ослиці. І е, це проблема. І м, якщо ми читаємо уважно Біблію, ми бачимо, що м, велика кількість е, якихось подій у Біблії починається з проблем. Е, але у християнстві сьогодні е, вітає така думка, що проблеми чи то від диявола, чи то від наших гріхів. Що, що коїться, коли хто, у когось якісь проблеми починаються? Перші думки які? Десь він согрішив, так? Щось не так він зробив. Чи то диявол атакує. Але це не завжди. Я згадую історію Павла. Пам'ятаєте, як е, він осліп, там упав з коня, осліп, десь там один. Е, і що? Що це? Це не дьявол. І це навіть не за його гріхи. Це Бог е, визначив такий шлях для, до нього, для нього. І я тобі хочу сказати, що багато питань в нашому житті, вони не вирішуються лише позитивними якимись віщами. Багато е, речей, які происходять, е, в наші, трапляються в нашому житті, це речі, які е, повинні привести нас до чогось. І це можуть бути проблеми, це можуть бути якісь труднощі, це можуть бути, бути якісь е, тупіки. Просто ти не знаєш, що буде завтра. Колись у кожного з нас трапляються речі, е, коли ми не бачимо, е, куди нам рухатись, що нам робити далі, е, коли ми думаємо, що все, Бог десь займається іншими питаннями і залишив нас з всіма проблемами. І я кажу, що багато питань, у, багато історій у Біблії починається з проблеми. Але Бог це приготував для того, щоб щось змінити в нашому житті, в житті тих, хто оточує нас. І коли ми так починаємо дивитись на ці проблеми, У нас буде е, е, розуміння того, що десь там є вихід. Тому що у житті, е, а вже ж ми можемо, коли все добре, ми можемо казати, що ми там встоїмо, ми прорвемось, ми знайдемо вихід. Але коли приходить проблема, коли от все навалюється, і зараз ми розуміємо це як ніхто, то інколи хочеться здатися. І це непогано. Не якось не пригничуй себе за те, що ти здався, що у тебе немає сил щось робити, що ти не бачиш виходу. Це все природні речі. Але ми повинні пам'ятати, що Бог вже приготував якийсь план. І коли Саул, він вже здався, він сказав все. Ну, ми, ми вже нічого не знайшли, ми вже не знайдемо тих ослиць. Пора повертатися. То у нього був мудрий слуга, який йому сказав, що тут пророк живе, давай завітаємо до нього. Давай зайдемо і спитаємо, може він щось нам підкаже. І коли вони прийшли до пророка, дивіться, що сказав їм е, Саул. Це е, Самуїл. Це у десятій е, главі перший стих. Цими словами Самуїл витягнув посуду з оливою, полив нею Саулову голову. О, пробачте, це не той, не той стих. Ем, неважливо. У дев'ятій главі там описано, що Самуїл сказав, що ослиці вже знайшлись. Коли він, вони завітали до пророка, пророк сказав їм, ослиці вже знайшлись, а ви тут не для цього. Зовсім не для цього. Просто Бог використав цю маленьку історію для того, щоб привести Саула до пророка. І коли це трапилось, життя Саула змінилося. Тому що він почув від пророка щось у своє життя. І в нашому житті трапляються люди, котрі щось кажуть наше, в наше життя. Ми не завжди це чуємо. Ми не завжди навіть пам'ятаємо це. Але це найцінніші люди в нашому житті. Бо е, кожна людина, вона намагається е, кудись, ну, чогось досягти в своєму житті. І е, часто ми навіть м, навіть не можемо зрушити з однієї точки, тому що немає чоловіка, котрий скаже: іди, іди, двігай, е, рушай у цьому напрямку, щось роби у цьому напрямку. І е, я чув у своєму житті багато пророцтв. Е, вони були, якісь були великі, і коли ти там пастор з маленької церкви, я був пастором у маленькому-маленькому містечку на півдні України, і там була невелика церква, десь там тридцять-п'ятдесят людей, і е, коли ти чуєш пророцтво, що ти будеш стояти на сцені, де там тисячі-тисячі людей будуть приймати Христа, ти такий слушаєш і думаєш: клас, може, колись це буде, але навряд. Але навряд. От, тому що ти бачиш маленьку церкву, ти бачиш е, якісь там невеликі досягнення і таке інше. Але коли ти чуєш ці речі у своє життя, щось внутрі починає змінюватися. Ви знаєте, ти можеш дивитися сьогодні і не бачити ніяких, ну, перспектив, правильне слово? Перспектив. Але вже сьогодні Бог може, от, почали пропадати ослиці, щось там хтось тобі каже. І я е, згадую цей момент історію однієї жінки, яку, яку звали Джоан Роулінг. Хто пам'ятає, хто знає, хто чув про таку жінку? Моя дочка дуже полюбляє її книги, прочитала їх вже на кількох мовах. І ця жінка, от її життя, воно не було, знаєте, якесь як у казці. Вона була звичайною жінкою, яка там молодою вийшла заміж, народила дитину, муж покинув її, у, коли їй було, було двадцять п'ять років, в неї померла мати від розсіяного склерозу. Вона залишилась одна з маленькою дитиною у Англії і жила там на соціальні виплати якісь, бо не могла знайти пристойну роботу. І вона почала у віці там близько двадцяти п'яти-тридцяти років почала пробувати писати. І вона не була професійною письменницею.
Але почала писати. І написала свою першу книгу про такого хлопчика Гаррі Поттера. І вона о, там знайшла агента, вони подали її книги до о, всіх видавництв в Англії. І як ви думаєте, скільки з них відкликнулось, щоб напечатати цю книгу? Нуль. Ні одного. Всі сказали, що дитячі книжки не на часі. Все, це не принесе ніякої прибули. Всі відмовили. І десь там ці, е, ця рукопись валялася на полках, і аж коли один е, директор одного з маленьких видавництв взяв, взяв цю книгу і не прочитав своїй, е, якщо я не помиляюсь, е, восьмирічній дочки. І дівчині так сподобалось, вона кожен вечір е, просила його читати знову і знову, і він щось там задумався, і напечатали книгу. Знаєте, скільки книг перший був тираж? п'ятсот штук. п'ятсот штук. Але це був справжній бум, і через декілька років ця жінка стала першою людиною у світі, яка заробила мільярд доларів написанням книг. До цього це ніхто не робив. Але це був якийсь довгий шлях до цього, який, ну, нічого не, не обіцяв. І всі на протязі всього цього часу всі казали, що не, ні, це нереально, це не може произойти, це не може бути. Але вона е, продовжувала йти. І в нашому житті, я повторюю, є люди, коли, е, котрі кажуть якісь добрі речі, е, речі, які змінюють наше життя, змінюють на краще, дають нам якусь надію і е, допомагають нам дивитися е, туди, коли, е, що ми не можемо побачити. Навіть якщо це якась маленька дівчина, яка зміні, змін, змінила світ і подарувала нам ці прекрасні книги. Якщо б не вона, може вони десь би і так і пилилися на полках видавництв.
І коли Саул попав до Самуїла, він почув щось у своє життя. І Біблія нам каже, що далі він пішов, зустрівся з пророками і почав е, теж пророкувати з ними. Ви читали цю історію? Щось мало допомоги мені сьогодні. Там хтось руки підіймав і навіть нічого від вас. Гучніше, гучніше. І сталося, як повернувся він, щоб піти від Саула, то Бог змінив йому серце на інше. І всі ті ознаки прийшли того дня, і прийшли вони туди до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому, і злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. Дивіться, що, що трапилось з Саулом. Біблія каже, Бог змінив його серце, він почав пророкувати, він, е, він почув у своєму житті, е, як Бог щось змінив, як Бог прикоснувся до нього. І що зробили ті, хто знали Саула у цей момент? Хто пам'ятає цю історію? Що там люди почали робити? Пастор, ти пам'ятаєш цю історію? Вони сказали, вони зробили те, що люди роблять найкраще у моменти, коли щось добре трапляється у нашому житті. Вони сказали, і Саул у пророках? Оцей? Оцей почав пророкувати? Щось може бути добре з Назарету? Оцей почав робити щось добре? Та з нього ж ніколи не було ніякої користі. Люди захейтили Саула. Там ми читаємо, що Бог змінив йому серце, злинув на нього Дух Божий, він почав пророкувати. Але люди, вони кажуть, цей. І дуже часто ці голоси, вони примушують людей забитися десь у своїй там коморці і казати, ну да, да, ну хто я такий? Ну чого я можу досягнути? Ви дивіться, як Біблія е, говорить про Саула, що він був молодий, красивий, найгарніший в Ізраїлі. От представ, Біблія каже, це був найгарніший чоловік в Ізраїлі. А як Саул каже про себе?
Саул відповів: але хіба я не з Веніамінового коліна, хіба я не з найменшого племені Ізраїля, хіба мій рід не найменший з усіх родів племені Веніамінового? Чому ти мені таке кажеш? Ми бачимо, що Саул, він перебував, ну, у комплексах. Розумієте? Як і більшість з нас. Давайте будемо чесними. Не так багато людей, е- котрі думають о себе, е- про себе більш, ніж вони можуть зробити. Більшість з нас, ми думаємо про себе набагато менше, ніж Бог поклав в нашому житті вже. Ніж Бог дав нам талантів, е- талантів і здібностей. Ми думаємо, та я, та що там я можу зробити? Чи коли ми дивимося на кого, ми думаємо, та він завжди спізнюється, що, що з нього взяти? Та він там завжди мене під, підводив. Що він може зробити? Які в нього таланти? Які в нього здібності? І ці голоси, вони пригнічують те, що Бог вже поклав в наше життя. І Саулу треба було почути від Самуїла те, що Бог приготував, щоб щось почало змінюватись в його житті. Тому якщо в тебе є людина, яка каже щось позитивне в твоє життя, яка каже, яка підштовхує тебе на те, що ти можеш досягнути чогось більшого, ніж є, то я тобі кажу сьогодні, просто тримай цього чоловіка, чи дівчину, чи жінку, чи хто, хто це буде, просто тримайся за цю людину усіма, усіма своїми силами. Бо, на жаль, на жаль, це рідкість навіть у християнському, у християнському середовищі. Таких людей небагато чомусь. Хоча Бог, Він хоче, щоб ми стали цим голосом, який змінює життя. Щоб ти став е, цим голосом. Бо коли ми не чуємо те, що ми чогось можемо досягти, те, що ми можемо щось змінити, нічого не буде происходити. Дивіться, Ісус, Ісус, прийшовши в одне місце, Марка шоста глава, п'ятий стих, там написано, що і ніяке диво він не міг, не міг він там звершити. Скажи разом зі мною, і ніяке диво не міг він там звершити.
Ніяке диво. Ісус, не я, не ти, не навіть пастор, ніхто не міг нічого зробити, бо Ісус не міг нічого зробити. Він каже, я не можу. Чому? Люди не вірили, люди казали, та це ж син отого. Так собі він був завжди. Разве, е, чи може він щось змінити? Чи може він щось створити? Ми ж його знаємо. Він ріс з нашими дітьми. І коли люди, вони не вірять, то ніхто, навіть Бог не може нічого змінити. Коли ти не віриш, що в твоєму житті можуть происходити якісь зміни, навіть Бог не може, не зможе цього змінити. І потрібен хтось, хто дасть тобі це, це, вкаже тобі на цей шлях, вкаже тобі на ті таланти і цінності, які вже є в тобі. Але я хочу закінчити свою проповідь не тим, що от ми повинні знайти такого чоловіка для себе. Я хочу тобі сказати, щоб кожен з нас пам'ятав це, ну, кожен день свого життя, що ми повинні бути такими людьми, які говорять в житті інших людей, які е, підтримують інших людей для нових досягнень. Ми з вами повинні бути тими людьми, які поможуть іншим, допоможуть іншим знайти свій шлях, знайти своє призначення, знайти свою ціль. Ми з вами повинні бути цими людьми. Не тими, хто каже, о, нічого з нього не вийде. Я знаю цього чоловіка, я знаю цю жінку. Так собі. Нічого вони не досягнуть, нічого з них не вийде. Тому я хотів би, щоб ми молилися зараз, і ми розуміли, що да, ми призвані для того, щоб казати правду, щоб там говорити о гріхах людей і таке інше, але перш за все ми призвані для того, щоб нести добру звістку.
Добре послання. Ми призвані до того, щоб принести кожному чоловіку слова надії, слова віри. Тому якщо це, якщо ми будемо змінювати своє мислення, своє бачення інших людей і підбадьорювати їх для того, щоб вони досягали набагато більшого, ніж зараз в них є, то я вірю, що Бог і в наше життя буде приводити тих людей, які будуть робити це для нас. Давайте будемо молитися.